Шевченко наш, він для усіх століть, він як Ісус Христос для України. Візьміть його вогню, хоч крихітку візьміть, і з цим вогнем виходьте із руїни. І стане вам певніше на душі, засвітиться вона душею в храмі. Його слова освячені ножі, вони болять народові, як рани. Шевченків біль, він протинає нас і гнівом вибухає в кожнім слові. І крізь віки іде сумний Тарас предтечею в терновому вінкові.
Хай кожен з нас подумає собі, а що ж бо я зробив для України? Чи я горю, страждаю в боротьбі, чи повзаю по-рабськи на колінах? А що ж бо я? І відкіля мій рід? Чи я не осквернив свого роду?
Лице Тарасове на тій сумній зорі, яка зійшла з тривог мого народу.
Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю книжок, роззираюсь на кожній сторінці, де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день? Коли ж ми, українці, забули, що ми українці? Українці мої, то українці ми з вами чи як? Чи в могилах і вмерти судили нам доля пихата? Чи в могили забрати судилось нам наш переляк, що розцвів нам у душах смиренністю меншого брата? Українці мої, як гірчать мені власні слова, знаю добре, що й вам вони теж не солодкі гостинці. Але мушу казати, бо серце, мов свічка сплива, коли бачу, як люто себе зневажають вкраїнці. Я вже й сам ладен мовить, воно тобі треба, стерпи. Тільки ж хочу, українці, спитати у вас не лукаво. Ради кого Шевченкові йти було в орські степи? Ради кого ховати свій біль за солдатську халяву? Тож хіба не впаде, не закотиться наша зоря? І хіба не затліє на тлі українство між нами, коли навіть на згарищі долі зорі Кобзаря ми й досі спокійно себе почуваємо хохлами? Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити й хохлом, та не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна.
Плакало небо, стогнала земля, додолу схилились дерева, бо раптом наткнулось крило журавля на кулю сліпу металеву. І в зойках тужливих відлуння гуло, і небо з розпуки ридало, і впало униз журавлине крило, а сили піднятись не стало. Стоїть Україна, сувора й німа, у небо птахів проводжає. Дороги назад журавлям же нема, високо Господь їх чекає по всій Україні. Синочку, не йди, татусю, а що ж буде з нами? Летять журавлі, виростають хрести, герої летять над світами. Цей біль робить сильними кожного з нас. Ця лють спонукає до дії. Герої пішли, Але дали нам час, щоб ми не розбили в країни надію, з'єднали у серце одне. Від горя немає ще ліку, і пам'ять людська за роки не мине. Ми винні вам, хлопці, до віку.
Ти візьми кобзар, моя дитино, в нім не просто мова солов'їна, у нім біль і гнів, і муки України, стогнуть в нім ще дотепер руїни, в нім наша честь і слава Прометея, козацька слава, що нас всіх зростила. І з ним у Києві стояв Майдан, і з ним пішов у вічність Нігоян. І сьогодні йдуть із ним до бою з чорною московською ордою українці. В тім жорстокім герці йдуть на смерть із кобзарем у серці. Май його за хліб духовний, сину, в щасті, у добрі, в тяжку хвилину. То не хохлом зростеш, а запорожцем, і будеш не рабом, а переможцем.
Тримаю кобзар у руках, гортаю його сторінки і ніби, забувшись в віках, Шевченка читаю думки. Ой, думи ви, думи сумні, нащо на папері лягли, стривожили душу мою, в минуле мене привели. Та що ж це за книга, Кобзар? У ньому зупинено час, безцінний минулого дар, що житиме вічно для нас.
Всій Україні лише розраду, мир, щастя, любов. І нехай нам допомагає з небес наш пророк, а ми живімо з його словом у серці та виконуємо його заповіти. Через 200 невгамовних літ читаймо Шевченків заповіт. Соборно жито засіваймо.
Соборно правду пожинаймо.
Соборно волю бережімо. Соборно славу вознесімо.
Соборно чужого навчайтесь.
Соборно й свого не цураймось.
Соборно думу заспіваймо.
Соборно Бога в серці маймо.
Горить, бачиш? Ззаді тебе горить.